Особливий день і час для Божих ласк, для нас. Молимося на цій літургії за наших рідних, близьких, які відійшли від нас, за наших захисників, хто своє життя віддав за свою землю, за свою батьківщину, за свій народ, щоб Боже милосердя відкрило для них двері життя. Це є велика Божа милість і дар, коли Боже милосердя відкриє перед людиною двері життя. Але треба, щоб людина своє життя дійсно завершила в такому якомусь стані ласки, в якомусь такому кроку жертви, служіння, стремлінні до Господа. Якщо взяти наших захисників, це найвищий рівень любові, каже Ісус, коли людина своє життя дає за своїх друзів. Звичайно, для нас дуже мало відомо цей світ інший, духовний, але ми можемо бачити через віру і те, що навчає Церква, те, що Христос нам дарує, і вірою бачити невидимі речі. Вірою. Віра нас скріпляє перед невидимим світом. А невідоме, невидиме для людини завжди страшно. Тільки наша довіра до Христових рук, до Його Божественного серця, до Його ран і Його крові – це наша сила. І коли ми приходимо так на молитву, особливо на святу літургію, це завжди є віднова сил наших, сил до життя, життєвих сил. На літургії, як ні на чому іншому, відновляються сили до життя. Звичайно, людина хотіла би, щоб вона, наприклад, там зцілювалася, оздоровлювалася і весь час, але Бог по-іншому це веде, тільки кожна літургія є таким джерелом нової сили. І вся справа в тому, як ми цю силу візьмемо, як ми Богові скажемо так, як ми сюди прийдемо повнотою своєю, щоб набрати з того джерела Духа, джерела Христа, Його любові, Його сили.
І коли зараз взяти наших захисників, які зараз ведуть війну дуже сильно, захисну війну, по захисту своєї країни, свого народу, яким потрібно весь час сили оновлення, сили духа, тому що люди виснажуються, і страх, і все інше. І коли ми стаємо на молитву і за них, скажімо, цю молитву жертвуємо, це для них велика сила. Ми весь час чуємо по новинах: потрібно зброї, потрібно зброї, потрібно зброї. Звичайно, потрібно також, але потрібно нам також сили Христової, сили Духа, щоб ця божественна сила, благодать відновляла наші сили, укріпляла, оновляла, щось міняла в нашому серці, в нашій голові. Дуже важливо, тому що коли, допустимо, ця війна прийшла і коли вона закінчиться, а, наприклад, в людській голові нічого не зміниться, значить, вона втратила дуже великий час благодаті. Апостол Павло говорить, що хто любить Бога, все співдіє на добро. Все. В тих словах сказано все. Навіть те, що здається нам дуже тяжким, дуже страшним, наприклад, війна. Але апостол Павло каже, все співдіє на добро. <clears throat> Отже, в руках Христа навіть наші гріхи стають великим добром для нас, якщо ми їх віддаємо в руки Ісуса. Вони нас перемінюють, вони нас очищають, вони нас впокоряють, вони нас, можливо, навіть зцілюють в якийсь спосіб. В першу чергу, може від якоїсь гордості, може від якогось осуду. Бо людина схильна завжди осуджувати, коли в неї, наприклад, щось краще і бачить збоку когось, хто, на її думку, щось робить не так, в неї, хоче вона чи ні, цей осуд одразу рветься назовні. <clears throat> Тому що ми всі під таким духом в цьому світі. Дух осуду весь час. Ісус закликає, щоб ми не судили, але дивилися на все очима Божої ласки, благодаті. І щоб ми цими очима ласки Божої благодаті дивилися, нам треба, щоб вона в наші серця зійшла. Коли вона сходить, коли ми, впавши в гріх, Прийшли, наприклад, до сповіді, б'ємося в груди і кажемо: Ісусе, прости. Божественна благодать сходить, щоб людину підняти, і тоді людина починає дивитися очами Божої ласки на інших людей. Починає їх розуміти. Тому що нам дає розуміння іншого життя тільки Божа ласка, Дух Святий. Бо коли Духа Божого не стане, зникне, люди перестають себе розуміти. І хоч говорять на одній мові, звичайній мові, вони можуть себе не розуміти. <clears throat> Як люди, які будували Вавилонську вежу, які відірвалися від Бога, і вони перестали себе розуміти. Бог зійшов вниз, а люди дерлися до гори. Вони розминулися. А коли розминулися, втратили Бога і перестали себе розуміти. Бог зійшов на землю. Якщо зараз наш час візьмемо вже Новий Завіт, Бог сходить на землю в Ісусі Христі, який впокоряється аж до Голготи, до смерті, тобто до кінця. Але подивимось, як не раз люди рвуться мати владу над кимось, мати багатство більше, ніж хтось інший, мати славу також, яка виходить поза рамки взагалі чогось здорового. Отже, людина рветься вгору, це та сама Вавилонська вежа. Та сама. Люди в цьому світі, котрі рвуться владу, багатство, славу. Три спокуси основних, з якими Ісус боровся. Вони практично роблять і війни, і голод, і нещастя, і біди, і все інше, і рабство. Це все ті роблять три спокуси. І тому Бог сходить на землю, а люди рвуться вгору, розминаються. І тому перестають розуміти одні одних, хоч говорять одною мовою, але перестають себе розуміти. Тому що не можуть зрозуміти, бо дає розуміння тільки Божий Дух. І коли ми так йдемо, йдемо і раптом падаємо десь в якийсь гріх, невідомо, ще якесь щось. Людина падає з тої висоти, гордості, всякого іншого, своїх власних здобутків. Падає на дно, в болото падає. І що? Тут її піднімає Ісус ось як цю тещу апостола Петра. Ісус підійшов і її піднімає з тієї гарячки. Можливо, ця гарячка появилася, що її сина вибрав Ісус. Можливо.
Там вже говориться про одну маму, котра просила Ісуса, щоб її сини сіли по правиці, по лівиці найближче до Ісуса. Скаже, не знаєте, про що просите. Ми не знаємо, що то те, що думала, але, можливо, також щось в її душі пройшло, бо Петро Апостол став так близько до Ісуса. І ця гарячка – це, можливо, цей образ, символ упадку вниз. Ісус тут знаходить її, підходить, піднімає, і вона стає услуговувати, вже стає услуговувати. Відбулося зцілення, оздоровлення. І вона пішла зовсім по іншій дорозі, почала услуговувати. Тому, коли ми приходимо до храму, ми приходимо за нашим зціленням, ми приходимо також, щоб ми оновили наше життя, силу отримали до життя. Щоб ця сила давала нам можливість бути біля Бога. Бо Бог зійшов на землю, тут ми Його можемо знайти. Якщо ми хочемо дертися до гори, десь там шукати, там Вавилонська вежа. І там перестають себе розуміти. Коли ж ми опускаємося тут, де сходить Бог, де сходить Ісус, Син Божий, ми знаходимо Його тут. І тому Божий Син зійшов аж до ягняток, до печери, до пастухів, останніх, останніх, останніх. І коли мудреці потім його побачили, мудреці, вони там високо ходили, мали становище високе, мали, може, багатство, вони принесли там різні золото і все інше. Але вони побачили зорю. Та зоря сказала, де треба шукати того, який дає розуміння, який дає нам оновлення життя, який відновляє нас до життя. І вони вирушили з тої своєї висоти, з тої, можливо, Вавилонської вежі, бо вони десь з тих країв були. Скажімо, образово так, йдуть до того, хто народився так низько, низько на землі. Ісус в кінці також сходить так низько, аж до гробу. І там знаходить людину. І там люди його знаходять, коли прийшли до гробу. І тут вони отримують Боже милосердя. Тут, ось біля гробу, біля печери, на хресті, на хресній дорозі. Тут.
Знаходимо тут у храмі, тут, де є тиша, покора, де ми можемо почути Христа, який сходить до Євхаристії, хліба і вина. Це також сходження, де ми його можемо спожити, розумієте, спожити. Він стає нижче нас. Сходить, де ми можемо його знайти. І щоб ми його знаходили, ми тоді стаємо на коліна, щоб його прославляти. Не просто споживати, але дійсно знаходити, виявити йому нашу вдячність. Коли ми, наприклад, в адорації ось будемо після літургії мати, ми тут можемо його знайти. Ми можемо тут зцілитися, ось тут, біля Євхаристії, схиливши свої серця, коліна, хто як тут знайде можливості свої. Але ми тут можемо зцілитися, тут є зцілення, тут, реально. Тут йде віднова сил життя. І коли ми так знаходимо, ми можемо тим поділитися, як Ісус ділився хлібом. Можемо поділитися, як можемо, наприклад, ось вогонь від свічки запалюємо, ділимося, і він горить, не зникає. Отже, так Божою ласкою можемо ділитися тут, біля стіп Христа. І зараз особливо, коли наша країна потребує, ті, які при владі, які керують тим всім, треба, щоб їхні серця знаходили Бога в покорі. Тому наша молитва дуже важлива, щоб вона зробила чудо в нашій країні, в наших серцях, в наших головах, щоб Бог оселився між нами, щоб ми усвідомили, що значить ім'я Еммануїл, з нами Бог. Тут Він до нас приходить, щоб нас підняти, але не те, що ми хочемо самі десь піднятися. Хто вивищується, буде принижений. Хто впокоряється, буде вивищений. Чому? Тому що коли він впокоряється, він знаходить тут Бога. Самого Бога, Творця неба і землі, Вселенної, того, який переміг сатану і переміг смерть, який переміг гріх і має силу його простити.
Має силу нас занурити в свої рани і зцілити. Це великий дар. І тому так церква ставить такий четвер, перший особливий день почитання прослави Христового милосердя, Божого милосердя і нашу вдячність, що Бог нам подарував таку дорогу, дав такі можливості і хоче нам давати життя нове, зцілювати, оновляти, відновляти, щоб ми не втрачали віри, не опускали рук, не зневірювалися, але до кінця ми боролися. Боролися з нашою слабкістю, яка хоче нас обманути, що ми сильні, що ми могутні, що ми можемо крутити світом. Це наша слабкість нас обманює. Але Бог хоче дати нам силу, щоб ми були покірні. Треба сили для того. Щоб бути покірній людині, треба сили духовної. І Бог дає нам цю силу, щоб ми свідомо, з вірою могли Богові дякувати за Його дари, бачити Його присутнім в нашому житті, бачити Його руку, якою Він нас піднімає, якось теж, з наших різних нещасть і бід. Навіть якщо зараз сказати ось ця теща, чи будь-хто, яка піднімається рукою Ісуса. Зараз Ісус піднімає нашу Україну. Він подає нашій Україні, яка десь також неслася в різному. Ми не знаємо цього, тому що ми не можемо то тих різновеличин знати, але знає Бог. І треба було десь нас так покорити, напевно, щоб ми знайшли Бога тут. І щоб ми побачили цю руку, якою Він нас хоче підняти, нашу Україну підняти. І щоб ми після цього стали і услуговували Йому. Йому, услуговували Йому. Щоб ми зцілилися, оздоровилися, як подібно ця теща. І це дорога життя. Тільки нею можна йти дуже близько, тримаючись Ісуса. Бо без Нього ми знову десь рвемося і падаємо. Але біля Нього. І тому наше життя, щоб йшло з Ісусом, воно мусить дуже міцно триматися Євхаристії, літургії святої, молитви.
Це не поневолення Боже нас, це є велика Божа милість, щоб ми знаходили Бога і не відривалися від життя. Тому це необхідність для нас. І тому, хто так зрозуміє, постарається так зробити, він зрадіє. Не буде йти на літургію з таким, може, озлобленням, може, якимось незадоволенням, але буде шукати можливості. Можливості треба нам шукати, бо світ хоче від нас забрати ті можливості. Але ми будемо шукати ті можливості, щоб тут бути тоді, коли є можливим, щоб ми чули Христа, чули Його і чули, як Він подає нам руку і нас піднімає з наших різних труднощів, може, якоїсь несправедливості в цьому світі, може, різних страхів, може, зранень різних, навіть смерті. Рука Христова піднімає нас з будь-чого, включно зі смерті. І з гріха так само. Рука Христа – це дар для нас. Великий дар Христової руки. Вона простягнута до нас не для того, щоб нас вдарити кулаком. Вона простягнута для того, щоб ми почули довіру і безпеку, захист. Вона дана для нас, щоб ми почули захист, коли нам тяжко, трудно. А коли нам, може, занадто там весело або якось щось таке вже нездорове, щоб ми почули, що треба нам дуже бути чувати, бо можна дуже легко впасти. Христова рука дає нам цю певність. Важливо, щоб ми її чули завжди, не тільки коли погано, але також коли, можливо, є добре і все, ніби здається, все прекрасно, все чудово. Важливо, щоб ми про цю руку пам'ятали і чули, що вона нам і тоді потрібна. І тоді нам вона потрібна. Щоб ми не відірвалися, не полетіли десь в космос гріха, але щоб ми чули, що ця рука нас тримає на дорозі життя. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його любов, милосердя, за Ісуса, нашого Спасителя, за Його рани, за Його кров, за Його жертву, за Його терпіння, страждання і смерть, і воскресіння. Нехай Його ім'я буде прославлене в нашому житті і в нашій Україні, на нашій землі, і щоб ця Христова присутність визволила нас від того насилля, смерті, ворога, який до нас прийшов. А ми можемо тільки Богові дякувати, Його прославляти. Слава Ісусу Христу!